Виходить роман письменника Артура Кларка, фантастичний «Місто і зірки», де головний герой Елвін опиняється у місці, де живуть безсмертні люди, де пройшов мільярд років від теперішнього якби людського часу, від ХХ століття, і вся людська пам'ять оцифрована, оцифровано твори мистецтва. Друзі, це в 56-му році у фантастичному романі Артура Кларка, знаменитого фантаста, в 56-му ще. Йдеться про оцифрованість, йдеться про комп'ютер і так далі, про те, що душі оживати через багато сотень тисяч років, що фактично нема смерті, бо ці душі зберігаються у пам'яті. От. Цей роман був видатним явищем в фантастиці свого часу. Артур Кларк отримав дуже багато нагород. Він був так, як зараз Мартін, так же ж, фантаст. І ще деякі. Артур Кларк творив цілі світи, паралельні дійсності, які підтвердилися потім. Частина його прогнозів пізніше збулася про оцифрування творів мистецтва. От, можна сказати, якоюсь мірою про штучний інтелект і так далі, і так далі. Це ціла окрема тема.